До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пізнавальний захід у Красненській громаді. Лекція у Бродівській бібліотеці. Особливість зустрічі. Петиція для Героя України. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській книгозбірні організували досить цікавий захід. Докладніше у сюжеті. У Бродівській центральній міській бібліотеці знову було людно та панувала затишна атмосфера. В читальній залі для всіх бажаючих відбулася досить цікава подія – лекція Романа Метельського. Пан Роман з приємністю відгукнувся на запрошення працівників Бродівського історико-краєзнавчого музею.
Дивіться, тобто для того, щоб ми побачили, що таке, це є негатив, там, де чорне, там біле, там, де біле, там чорне. Зараз ми всі дружно будемо дивитися тридцять секунд на кінчик носа. Бачите, там три точки. тридцять я буду рахувати, потім переводимо погляд на стелю і починаємо блимати очима.
Гість поділився цікавими фактами про перші фотостудії. Роман Метельський є керівником та засновником Львівського фотомузею та сайту фотографії Старого Львова, який, зокрема, вважається одним із десяти найкращих фотографічних ресурсів України.
Дивіться, перші фотосалони з'явилися в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Електричне світло централізовано почалося з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, тобто через сорок років. Як вони сорок років робили фотографії в приміщенні без електричного світла? А?
Порошок палили.
Денним світлом де? В приміщенні?
Порошок палили, спишку робили.
А ви порошок, ви, ви, ви фотографуєте, так? Це порошок магній, ви маєте на увазі, так? Але він дає спалах. А спалах дає чорний силует.
Також присутні дізналися про революцію фотоапарата. Свою діяльність із фотографування пан Роман розпочав ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році та до сьогоднішніх днів продовжує нею займатися.
Фактично зараз ми підходимо з вами до е, однієї з найважливіших подій в історії фотографії.
А це про фотоапарати до, практично до кінця дев'ятнадцятого століття були дуже великими, важкими. Це були такі цілі в мій ріст апарат. Ну, це, це, це ще маленький, то що він цей. От, і е, наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився такий собі Джордж Істмен, американець, який вирішив, е, ну, він займався продажем нерухомості і вирішив використовувати фотографії для того, щоб краще можна було продавати нерухомість. Ну, логічно, правда, фотографія нерухомості викликає більше е, зворотній ефект, ніж просто тобі опис місця. Красивий будинок, ну, кожен по-різному собі уявляє. Він, е, але він побачив фотоапарат, який коштував на той час від ста до ста п'ятдесяти доларів при вартості автомобіля триста доларів. Так? Побачив, що його не то, що в кишеню не запхаєш, його взагалі з приміщення важко винести. І вирішив щось змінити в цьому житті. І в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Джордж Істман відкриває компанію Kodak. Одну з найдавніших світових компаній світу. І компанія, яка була більше століття символом прогресу.
Ще відвідувачі дізналися про фото, секрети три де-зображення, унікальні технології. Керівник відновленого українського фотографічного товариства розповів про історію світової фотографії та провідну роль українських винахідників.
Це фактично перша мильничка. А, я, і як виглядає процес? Ви фотографуєте сімдесят шість кадрів, потім по дорозі додому, по дорозі на роботу, по дорозі на, під час спацерку заходите в перший ліпший фотосалон, віддаєте власнику фотосалону вашу камеру.
Ще цікавими спогадами про історію фотографії поділився директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
В Харкові продавалася світлина початку двадцятого століття Бродівського, ну я побачив прізвище, а потім там було написано рукою такий рік, тисяча вісімсот сімдесят другий. Купили за п'ятдесят три гривні, як зараз пам'ятаю, з пересилкою. тридцять гривень фотографія і тринадцять гривень було Укрпошта прислала це.
Ви олігархи одна.
То така просто асоціація. І ще один такий факт, просто факт, е, е, про кіно е, пан Роман розказував. От мене теж не дає спокою такий факт, що є фотографія Лугу село Заболотці. Ззаді стоїть печатка. Фотографія тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Це ще луговики без одностроїв, але в гарних народних строях. І ззаді стоїть печатка. Імені не пам'ятаю, Салюк, М. Салюк, здається, кіно і фото в Чехах.
Тобто тридцятий рік кіно в Чехах. Ну, Чехи — це Лугове, так? Це, кажу, недокомунізоване, ну, недекомунізоване село, бо така гарна назва Чехи історична, а в радянський час стало Луговим, і воно зараз так є.
Лугове.
І просто, ну, в тридцятому році в, в селі Чехи воно було таке цікаве з історією, дуже воно передове, технічне, але вже був, був чоловік, який займався кіно. Ну, це, це теж так дуже цікаво. І, і ми ще один, ще одну колекцію, бо то була копія, і недавно нам минулого року попала, подарував один чоловік теж фотографію, де є теж той самий штамп. Ну, фотографія не знаю, яким часом датується, але теж написана та сама печатка, Селюк прізвище, кіно і фото в Чехах.
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін від імені міського голови Бродів Анатолія Белея з приємністю подякувала команді «УФОТО» та представнику Львівського фотомузею за активну співпрацю.
Дякуємо, бо знаємо, що ви мали напередодні ще одну подію в Бродах — закриття фотовиставки в наших виставкових залах, і ми надзвичайно вдячні людям, які таку важливу роботу роблять. І від імені міського голови, від Бродівської міської ради, від нас всіх хочемо висловити свою вдячність, повагу до вас. Ну і маючи стільки вже запрошень, я думаю, що ми вже мусимо в цей музей поїхати. Ну і будемо раді вас бачити в Бродах. Прошу.
Дякую. Ви запрошуєте, я прийду.
Дякуємо вам.
Дякую. Так, дивимося, дивимося,
Об'єктив.
там ще камера є. Камера ще можна подивитися.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У селищі Красне для дітей організували цікавий захід. Докладніше про це у наступному відеосюжеті.
Цього зимового дня за участю талановитих працівників комунального закладу публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора Красненської селищної ради у книгозбірні відбулася прекрасна подія – вікторина творчості в країні веселощів, сонця та добра, присвячена дев'яносто п'ятій річниці від дня народження класика сучасної української дитячої літератури Всеволода Нестайка. Також із приємністю на захід завітали діти дошкільного та шкільного віку селища Красне, аби у хорошій атмосфері провести час, послухати цікаві дитячі казочки.
І вже йде на павутині, погойдуючись, до Зюзі. Ой-ой, закричав Зюзя, рятуйте! Але Комарія Комарівна з дитсадком далеченько одлетіли та й не чують Зюзю. Плаче Зюзя, репетує, а павук Пав, е, Павуло Павулович усе ближче та ближче наближається.
Також дітки взяли участь у різних конкурсах, танцях. Під час події всі отримали неймовірні враження на тривалий час. Щира подяка за організацію прекрасного дійства бібліотекарям публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора на чолі з її керівницею пані Наталією Худзяк, які створили для малечі неймовірні хвилини радості та відпочинку, які у теперішній час є вкрай необхідними.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум! Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Також звертаюся до наших глядачів із проханням підписати петицію для Героя України Василя Особи, зятя Ірини Фаріон, який служив та віддав своє життя у боротьбі із окупантами. Посилання на петицію буде в описі під цим відео. На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Берестечківська громада крокує вперед. За підтримки програми розвитку О О Н в Україні у співпраці з Міністерством розвитку громад і територій України та за фінансової підтримки уряду Японії шостого лютого у Берестечківській міській раді відбувся важливий консультаційний захід щодо розробки стратегії розвитку громади. Під час зустрічі представники влади, експерти, активісти та мешканці громади обговорили ключові напрямки розвитку, визначили виклики та перспективи на майбутнє. Основні питання, які розглянули: які стратегічні пріоритети розвитку громади на найближчі роки, як залучити ресурси та інвестиції для покращення інфраструктури, які можливості створення нових робочих місць та підтримки малого бізнесу, як підвищити рівень якості освіти, медицини та соціальних послуг, які економічні ініціативи можуть сприяти сталому розвитку громади. Спільна робота – це запорука успіху. Захід став важливим етапом у формуванні чіткої, реалістичної та ефективної стратегії розвитку Берестечківської громади. Дякуємо представникам за підтримку, а всім учасникам за активну участь та конструктивні пропозиції. Будівництво шахти та монтаж ліфта у К Н П «Зборівська лікарня». Для того, щоб лікарня продовжила працювати, однією з умов Національної служби здоров'я України була наявність ліфтової системи. І сьогодні завдяки ліфту вирішується багато питань для пацієнтів, особливо для важкохворих, для лікарів та медсестер, адже надзвичайно важко підіймати хворого з травмою на другий поверх на сходовій клітці.
Кошти на будівництво та облаштування піднімального механізму виділили з бюджету Зборівської громади. тридцятого грудня гості з Нідерландів привезли у Зборівську громаду овочі, які будуть використані фондами «Ескулаб» та «Сила і міць» при виготовленні супів швидкого приготування для захисників. Вдячність велика, нехай їх і захисників на фронті береже Бог у такий непростий час.
Дякуючи організації Hope for Ukraine, привезли наші голландські друзі і партнери овочі для виготовлення супів сухих для наших захисників. Слава Україні!
Нова техніка для комунальної установи Центр надання соціальних послуг Зборівської міської ради. Придбано новий трактор для обслуговування господарства відділення стаціонарного догляду Ц Н С П села Перепельники. У даному відділенні проживають люди похилого віку. Цей трактор є великою та необхідною допомогою для людей, які там працюють та проживають. День енергетика сьогодні – це свято тих, хто веде битву за світло у найтемніші часи. Наша глибока вдячність працівникам енергетичної галузі за максимальну самовіддачу та професіоналізм. У час складних викликів воєнного сьогодення, руйнівні для енергетики обстріли, вашими зусиллями енергетична подача оперативно відновлюється у громадах і світло повертається у наші домівки, школи, лікарні. Сьогодні з впевненістю можна сказати, від злагоджених дій енергетиків залежить не лише комфорт і добробут жителів наших громад, а й стабільна робота підприємств та установ, енергетична безпека усієї держави. Нехай же тепло і світло, яке ви приносите у людські домівки, повертається сторицею. Ваша життєва енергія нехай ніколи не вичерпується, а в робочих буднях буде якомога менше приводу для напруги. Дякуємо за самовіддану працю, яка наближає перемогу. У ваш професійний день від імені усіх громад бажаємо міцного здоров'я, щастя, достатку у родинах, благополуччя та мирного неба над головою.
Також своє професійне свято відзначили працівники архівних установ України. У день професійного свята вітання усім причетним до архівної справи. Збираючи архівні справи і зберігаючи їх для наступних поколінь, ви виконуєте важливу і надзвичайно відповідальну місію, бо без історичної пам'яті немає народу. Дякуємо за дбайливе зберігання документації, відповідальність і цінність вашої роботи. Бажаємо вам і надалі збагачувати кращі традиції своєї професії, міцного вам здоров'я, добробуту, родинного затишку та переможного миру. Слава Україні! Героям слава!